Вітаю на каналі Маленька хатинка.
Аманда та згаяний час. Аманда, ти можеш піти вигуляти собаку? Запитала мама Аманди. Не зараз, я зроблю це пізніше, відповіла Аманда. Коли ти допоможеш мені зробити листівку до дня народження тата? Запитала її молодша сестра, забігаючи до кімнати Аманди. Я чекаю весь день. Його день народження тільки через тиждень, відповіла Аманда, зітхнувши і навіть не повернувши голови. Ми можемо зробити це завтра. Пізніше прийшов і її молодший брат. Амандо, ти можеш почитати мені книгу? Запитав він. Мені подобається, коли ти читаєш для мене, особливо історію про піратів. Мені зараз не хочеться, може, іншим разом, сказала Аманда. Години перетворилися на дні, а Аманда все ще нічого не зробила з цих речей. Коли настав день народження її батька, а вона все ще не зробила листівку, вона подумала: нічого страшного, я просто зроблю листівку наступного року. Аманда ніколи не знаходила часу, щоб щось робити. Вона завжди була занадто зайнятою, навіть щоб грати в шахи. Те, що вона любила найбільше. Так тривало б ще дуже довго. Але одного разу сталося щось дивне. Будильник, як завжди, задзвонив о сьомій. Аманда відкрила очі і подивилася у вікно, але там було абсолютно темно. Годинник, мабуть, зламався, подумала вона і знову заснула. Вона знову прокинулася приблизно через годину, але на вулиці все ще була ніч. Щось було не так, але вона не знала, що саме. Аманда скотилася з ліжка, відчуваючи, що проспала набагато довше, ніж зазвичай. Вона підійшла до кімнати батьків і побачила, що вона порожня. Вона побігла в кімнату сестри, але там теж нікого не було.
Вона перевірила кімнату брата, кухню, вітальню і ванну, але в будинку не було ні душі. Аманда кинулася в свою кімнату і виглянула у вікно на нічне небо. «Де моя сім'я?» – подумала вона, і сльози виступили у неї на очах. Раптом вона почула дивний голос. «Я знаю, що з тобою сталося», – сказав він. Аманда підстрибнула і озирнулася, але нічого не побачила. «Хто? Що ви?» – запитала вона. «Подивися на небо, я тут», – сказав голос. Аманда подивилася у вікно на небо і побачила усміхнений місяць. «Це говорить місяць?» – розгублено подумала вона. «Що зі мною сталося?» – запитала Аманда. «Ти тепер у світі, де є тільки темрява», – відповів місяць. «Ти потрапила сюди, бо не використала свій час з розумом і згаяла його». «Я не розумію», – прошепотіла Аманда. Втрачений час збирають у скляні пляшки і відносять до дерева часу, пояснив місяць. Воно розташоване в чарівному лісі, де завжди світить сонце. На дереві багато пляшок різних розмірів, тому що одні люди витрачають багато часу, а інші лише трохи. Це означає, що я ніколи більше не побачу свою сім'ю або друзів? Аманда фиркнула. Що ж мені тепер робити? Є тільки одна річ, яку ти можеш зробити, щоб повернути свій час, сказав місяць. Тобі потрібно піти до дерева часу і знайти пляшку з твоїм ім'ям, потім відкрити її і звільнити свій час. Аманда вже збиралася дати свою звичайну відповідь. Добре, я зроблю це завтра. Коли місяць продовжив. Якщо ти не звільниш свій час протягом п'яти годин, він залишиться на дереві назавжди, і ти застрягнеш тут. Я готова! – крикнула Аманда. Але як мені дістатися до лісу? Я покажу тобі дорогу, відповів місяць. Візьми свій годинник і йди за мною. Аманда одягла годинник на зап'ястя, взяла рюкзак і вийшла з дому, щоб знайти згаяний час. Вулиці були темними й порожніми, і тільки місячне світло вказувало їй шлях.
Ідучи по вулиці, Аманда помітила щось під лавкою. Це було схоже на коробку, загорнуту в коричневий папір. Вона підняла її і знайшла книгу з прикріпленою до неї запискою. Для Аманди. Для мене? Здивувалася вона. Аманда сіла на лавку і почала читати. Це була книга про піратів, що плавають по океану і полюють за скарбами. Та сама книга, яку брат попросив її почитати йому. Коли вона закінчила читати, по її обличчю потекли сльози. Вона зрозуміла, як багато упустила, не прочитавши її разом з братом. «Амандо, нам потрібно йти далі!» – крикнув місяць. Вона швидко закрила книгу, поклала її в рюкзак і пішла далі. Пройшовши ще трохи, вона дісталася невеликого озера. Вона помітила велику корзину, що стояла біля води, з прикріпленою до неї маленькою запискою «Для Аманди». Вона заглянула в кошик і знайшла там яскравий папір, різнокольорові маркери і красиві наклейки. «Це для татової листівки!» – вигукнула Аманда і тут же взялася за роботу. Вона розрізала папір і розфарбувала його, потім склала і знову розфарбувала. Працюючи, Аманда згадувала весь той час, що вона проводила зі своєю родиною, і те, як вони веселилися разом. Вона подивилася на годинник і побачила, що залишилося всього три години до того, як вона опиниться в пастці назавжди. «Гаразд, місяцю, йдемо далі», – сказала Аманда, кладучи листівку в рюкзак. Тепер Аманда рухалася дуже швидко. Дорогою вона думала про все, що зміниться в її житті, коли вона повернеться додому. Я буду більше займатися шахами, а також грати з сестрою і братом. Ще я хочу почитати багато книг. І, глибоко задумавшись, вона навіть не помітила, що минуло ще дві години, як вони дісталися лісу. «А тепер я повинен з тобою попрощатися», – сказав місяць. «Я не можу увійти в ліс, тому звідси ти повинна йти сама». «Дякую за допомогу», – сказала Аманда. Глибоко зітхнувши, вона увійшла в ліс.
У міру того, як вона все глибше і глибше заходила в ліс, темрява почала розсіюватися і засяяло сонце. Аманда була так схвильована, що кинулася бігти, поки нарешті не побачила вдалечині обриси величезного дерева. Раптом вона помітила дуже старого чоловіка з шахівницею, який сидів на камені на узбіччі дороги. Він не звернув уваги на Аманду, продовжуючи дивитися на шахову дошку. «Привіт», – сказала йому Аманда. «Привіт, привіт», – відповів старий, не повертаючи голови. «Хочеш зіграти зі мною в одну гру?» «Вибачте, я поспішаю», – сказала Аманда. «Можливо, пізніше». «Так, звичайно, пізніше», – сказав старий. «Я теж завжди так говорив. Я завжди відкладав, поки одного разу не зрозумів, що все моє життя пройшло. Тільки тепер я розумію, що упустив. Я хотів би повернути свій час і зайнятися тим, що люблю найбільше». «Ти вмієш грати в шахи?» – запитав старий. «Так», – схвильовано вигукнула Аманда. «Я люблю грати в шахи. Одного разу я навіть виграла чемпіонат з шахів у школі». «Молодець! Значить, ти, мабуть, тренуєшся щодня», – сказав старий, посміхаючись. Аманда опустила очі. «Ні», – тихо відповіла вона. «Зазвичай я занадто зайнята». «Давай зіграємо одну коротку гру», – сказав старий. Аманда сіла на камінь, і вони почали грати. Під час гри вона згадала, як сильно сумувала за шахами. В кінці гри старий потиснув Аманді руку. «Дякую за гру, ти дуже хороший гравець», – сказав він. «Але тепер ти повинна поквапитися. Час – це найцінніше, що в нас є. Ти ж не хочеш втратити його назавжди. А тепер біжи, біжи швидше». Аманда побігла так швидко, як тільки могла. Нарешті вона підійшла до величезного дерева, на якому були мільйони скляних пляшок. Так багато людей втратили свій час, сумно подумала Аманда. Як я можу знайти тут свою пляшку?
Вона оббігала навколо дерева, намагаючись розгледіти своє ім'я. Було багато різних імен, але жодне не належало їй. Аманда глянула на годинник. У неї залишилося всього п'ятнадцять хвилин. Вона знову і знову бігала навколо дерева. Її серце шалено заколотилося, ноги боліли, але вона продовжувала пошуки. Через кілька хвилин Аманда відчула таке запаморочення від бігу, що впала. Лежачи під деревом, вона розридалася. «Ось так!» – безпорадно вигукнула вона. «Немає ніяких шансів знайти його. Мені так шкода, що я даремно витратила час». Вона почала думати про свою подорож до дерева, книгу, яку вона прочитала, листівку, яку вона зробила, і старий, з яким вона грала в шахи. Вона згадала його останні слова: «Час найдорожче, що у нас є. Використовуй кожну хвилину», – сказала вона собі. «Я не здамся, у мене є ще кілька хвилин». Вона підвелася і оглянула дерево. Раптом сонячне світло впало на одну з пляшок, і її відображення засліпило Аманду. Вона на мить заплющила очі і відсунулася від світла. Потім вона розплющила очі і знову подивилася на пляшку. Це була зелена пляшка з написом «Аманда». Вона була така щаслива, що ледве могла дихати. Вона простягнула руку до пляшки і зняла її з дерева. «Я ніколи цього не забуду», – прошепотіла Аманда і відкрила пляшку. Будильник задзвонив о сьомій. Аманда відкрила очі, перекинулася на спину і подивилася у вікно. Яскраво світило сонце. Який дивний сон, подумала Аманда. Вона схопилася з ліжка і побігла на кухню. Мама готувала сніданок, а тато щойно повернувся з прогулянки з собакою. Її брат і сестра все ще спали в своїх ліжках. «Мамо, тату, мені тільки що приснився дуже дивний сон!» – крикнула Аманда, підбігаючи до батьків. Потім вона зупинилася і задумалася. А може, це був не сон?
З того дня Аманда більше ніколи не витрачала свій час даремно і навчилася використовувати його з розумом. А як щодо вас, діти? Які речі ви можете зробити зараз, а не відкладати їх на завтра?
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.